Слава Україні! Ліквідація наслідків ворожої атаки у Старокостянтинові. ДТП з потерпілими у Кам'янці-Подільському за участі п'яного водія. 46 роботодавців Хмельниччини отримали 3,5 мільйона гривень за облаштування інклюзивних робочих місць. Детальніше далі я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що невдовзі буде оголошено про новий раунд перемовин між Україною та Росією. Росія під час переговорів наполягатиме на скасуванні усіх дискримінаційних законів і вже робила це під час зустрічі у Стамбулі. Разом із цим очільник МЗС Росії підкреслив, що повернення України до нейтрального, позаблокового та неядерного статусу залишається однією із умов для врегулювання конфлікту. Путін має низку умов для припинення війни в Україні. Зокрема, він хоче, щоб західні лідери дали письмове зобов'язання припинити розширення НАТО на схід і зняли частину санкцій з Росії. Про це пише Reuters. Росія також хоче вирішення питання заморожених російських суверенних активів на Заході і щоб російськомовні громадяни України були захищені. В Старокостянтинові продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. На даний момент зареєстрували майже 6 десятків звернень про пошкодження домоволодінь. Місцева влада повністю підтримує мешканців громади, забезпечивши усіма матеріалами та роботами. Під час виконання бойового завдання на Сумщині загинули двоє захисників із Хмельниччини. У Хмельницькій громаді віддали останню шану загиблим захисникам України – сержанту Владиславу Кручиніну та солдату Євгену Максимчуку. Обидва військові загинули 17 квітня 2025 року під час виконання бойових завдань у Сумській області. Владиславу було 26 років, Євгену – 28. Попрощались із загиблими у Хмельницькому. Захисників поховали на Алеї Слави міського кладовища в мікрорайоні Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. ДТП з потерпілими у Кам'янці-Подільському за участі п'яного водія. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора близько 16-ї години на перехресті вулиці Пламеницьких та проспекту Грушевського. 59-річний місцевий за кермом ВАЗ виїхав з другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі і зіткнувся з автомобілем «Пежо», за кермом якого перебував 22-річний кам'янчанин. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій «Пежо» отримав тілесні ушкодження. Медики надали йому допомогу без госпіталізації.
Правоохоронці ж запропонували водієві ВАЗ пройти перевірку на стан алкогольного сп'яніння, яка показала, що кількість алкоголю в його крові перевищує норму у понад 6 разів. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Слідство триває. Помстився та не тій. Житель Шепетівки вибив двері сусідки. Хмельницький апеляційний суд підтвердив вирок жителю Шепетівки, який у новорічну ніч цього року вибив двері до квартири сусідки, адже він хотів провчити її за зауваження через шум від його дітей, але потрапив до іншої жінки, яка спала у вітальні. Суд визнав його винним у незаконному проникненні до житла та присудив 2 роки обмеження волі з іспитовим строком та 10 тисяч гривень моральної шкоди. 46 роботодавців Хмельниччини отримали компенсацію за облаштування робочих місць для 49 людей з інвалідністю. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Загальна сума виплат склала 3,5 мільйона гривень. У центрі зайнятості зазначили, що ці кошти дозволяють забезпечити комфортні та безпечні умови на робочих місцях, а також адаптувати робоче місце до індивідуальних потреб працівників. Компенсація покриває придбання спеціалізованих меблів та фурнітури, встановлення тактильних дисплеїв, комп'ютерів із захистом очей, закупівлі засобів зв'язку та навушників для осіб із вадами слуху, а також облаштування підйомних платформ та інших допоміжних технічних засобів. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ми прощаємось, але попереду на вас чекає вечірній випуск новин. Бажаємо вам мирного вечора та спокійної ночі. На все добре.